Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас 17 жовтня, п'ятниця. До вашої уваги урок мистецтва. Тема нашого уроку «Про що розповів натюрморт?». Ми розглянемо з вами натюрморт, форму, конус, куля, циліндр. І практичне завдання виконаємо, а саме ліплення овочів. Матеріал, пластилін, солоне тісто. Налаштуймося на роботу. Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Всі сідайте тихо, діти, домовляймось не шуміти. На уроці не дрімати, а старанно працювати. Дітки, дайте відповіді на такі запитання. А що ж таке натюрморт? Що утворюють головні предмети на картині? Розгляньте картину. Якщо це натюрморт, плесніть у долоні. Якщо ні, тупніть ногами. Приготувалися. Розгляньте картину. Якщо це натюрморт, плесніть у долоні. Якщо ні, тупніть ногами. Так, звичайно, це натюрморт. Розгляньте наступну картину. Якщо натюрморт, плесніть у долоні. Якщо ні, тупніть ногами. Так, це не натюрморт, це пейзаж. Розгляньте картину. Якщо це натюрморт, плесніть у долоні. Якщо ні, тупніть ногами. Так, це натюрморт. Наступна картина – це натюрморт? Ні, це не натюрморт. А це? Це не натюрморт. Тупнули ніжками. А це? А це натюрморт. А які предмети утворюють композиційний центр? Подивіться уважно, перед вами натюрморт. Які ж предмети утворюють композиційний центр? Назвіть їх. А на цій картині, а тут?
Зараз я пропоную гру «Оживіть картину». Пофантазуйте і придумайте уявну розмову дійових осіб натюрморту, які ніби ожили і заговорили. Кожний предмет у натюрморті має свою форму та розмір. Розгляньте зображення. Яку форму мають зображені овочі? Конус – це морква. Куля – гарбуз. І циліндр – огірок. Сьогодні ми, діти, спробуємо з вами виготовити із пластиліну натюрморт. Пригадайте правила безпеки під час роботи. Виліпіть веселі овочі і створіть натюрморт гомінкого городу. Матеріал пластилін, солоне тісто. А зараз перегляньмо відео.
А тепер самостійно створіть веселий натюрморт. Розгляньмо послідовність виконання виробів і попрацюємо творчо. Продемонструйте власні вироби, фотографуйте і надсилайте в електронний щоденник. А на дозвіллі поцікавтеся в дорослих, скільки коштують овочі, які ви виліпили на уроці. Ну і, звичайно ж, вправа «Відкритий мікрофон». Я хочу взяти у вас інтерв'ю. Про що ми сьогодні дізналися? Чи було вам цікаво, чи було складно? І про що ви зрозуміли? І що ви можете? Чому навчилися? І, звичайно ж, у мене все вийшло. А я говорю до побачення, до нових зустрічей!